Дрейк подав до суду на Universal Music Group або U M G і Spotify, і він звинуватив їх у штучному завищенні показників пісні Кендрік Ламар Not Like Us, у якій Кендрік співає, що Дрейк педофіл. І Дрейк заявляє, що U M G, Spotify використовують ботів і практик пейоли, щоб, ну, підвищити, завищити стрімінг цієї пісні Not Like Us. Ти в це віриш?
Що вони це використовують? Ну, складно в це повірити.
Угу.
Складно. Я думаю.
Ну, ти ж не користуєшся Spotify, так? Ну, типу, на постійній основі.
Ні, ні, не користуюсь.
Просто у Spotify така цікава практика, що коли ти слухаєш якісь плейлісти, або ти, наприклад, закінчила слухати альбом, але він не стоїть у тебе, в тебе на повторі, то потім в тобі рандомно, ну, якісь пісні починають вмикатися.
Мгм. Да, да-да-да.
І багато людей ще цього літка, цього літа думали, що таку практику пейоли і завищення показників Spotify використовує для Еспресо Сабріни Карпентер.